Про події на цю годину далі у випуску. Ви дивитесь новини, розкажемо про те, кому оголосили підозру через трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Коли у Львові відремонтують музей Пінзеля та як на Турківщині вперше відзначили свято хліба. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. На митниці вже півмісяця діє система єдиного вікна. Популярністю у львів'ян нововведення не користується, і з першого серпня єдиним вікном скористались лише двоє підприємців. Експерти вважають, що власники бізнесу просто бояться експериментувати, бо ж сама система значно спрощує проходження митного контролю. Нагадаю, єдине вікно відводить для прикордонників лише чотири години на рішення про огляд транспорту. Дозволяє проводити розмитнення за один день замість трьох. Також система визначає необхідні, необхідні документи для перетину кордону і таким чином виключає бюрократію і корупцію. Фахівці стверджують, що спрощена, спрощене проходження митного контролю може повпливати на зниження вартості імпортних товарів, а з дві тисячі сімнадцятого року електронне декларування стане обов'язковим для всіх підприємців.
Митниця в даній ситуації не є головною діючою особою. Митниця є лише свого роду координатором. А головними діючими особами тут є, як визначено в постанові, підприємці або вони же декларанти, якщо це зрозуміло, і представники державних контролюючих органів. Не фітоінспектор, не санітарний інспектор розповідає, придумує, які йому документи треба подати, а ті документи сформовані для суб'єкта господарювання, для брокера, для декларанта, для бізнесмена автоматично.
Не лише Львів, а й його околиці. Лише за останнє півріччя кількість туристів у маловідомі місця Львівщини збільшилась на чверть. Все тому, що туристичні підприємства області напрацювали нові маршрути та мапи для іноземних подорожуючих. Адже до цього спецагентства надавали послуги незначній кількості гостей із-за кордону, орієнтуючись більше на внутрішнього туриста. Основними ж на ринку екскурсій були іноземні компанії або компанії з центральних областей України, які привозили своїх гостей в західний регіон. Відтак в області планують ставити акценти на екотуризм та розвивати більш віддалені точки Львівщини, чим, відповідно, і заманювати любителів дикої природи.
Це є агротуризм, це є дрібне сільськогосподарське виробництво, яке повинно об'єднуватися в кооператив, щоб вони були більш спроможні, більш потужніші для свого розвитку. Ну і звісно, що це не може відбуватися без розвитку інфраструктури. І як ви бачите, в першу чергу це є дорога. Відразу, як тільки побудована дорога, відразу ж це залучається і туристи, вони приїжджають сюди.
Загалом остаточної статистики немає. Ми ведемо моніторинг, динаміка плюс двадцять відсотків. Дуже приємно те, що почав активно повертатися польський турист.
Трьох посадовців комунального підприємства «Збиранка» підозрюють у злочинах, які спричинили обвал на Грибовицькому сміттєзвалищі. Про це інформують в прокуратурі області. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадовці цього підприємства порушили вимоги експлуатації полігонів побутових відходів. Зокрема, експлуатація сміттєзвалища здійснювалась без затвердженого проекту, не вживалося відповідних інженерних заходів для забезпечення стійкості полігону як споруди, неналежного ущільнення та пере... перешарування ізольованим матеріалом складених відходів. Унаслідок таких порушень через нестійкість укосу полігону трапилась трагедія тридцятого травня, коли під обвалами сміття загинули троє рятувальників та зник безвісті службовець комунального підприємства, звітують у прокуратурі. Структура скерувала до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. На цей час досудове розслідування цієї справи триває. За німецьким проектом у Львові триває відновлення вулиці Садової. Ремонт розпочався всередині липня. За цей час робітники замінили частину каналізації та проклали бруківку. У підсумку на вулиці буде більше паркомісць, велодоріжки та спеціальна зона для місцевих. Більше Ірина Качмарик.
Пан Мирон живе на Кульпарківській і доволі часто їздив Садовою на ринок. Чоловік зізнається, ремонтувати цю вулицю було вкрай необхідно.
До ремонту там далі, де ті машини стоять, трошки зробили ремонт, а тут було як танкодром.
Проїжджу частину розширять до семи метрів, вона буде асфальтована. Решта дороги у бруківці. На вулиці створять більше вісімдесяти паркомісць, встановлять освітлення та замостять тротуари біля будинків.
Оця проїзд під будинок, це буде для машин проїзд під будинок, щоб люди собі щось завезли. Так буде, це не є тротуар, не є хідник. А тут між от, е, стоянкою і проїздом буде е, тротуар і велодоріжка. Тротуар і велодоріжка. Так само з другого боку буде тротуар і велодоріжка, паралельно дорозі.
Завершити ремонт на Садовій обіцяють до листопада. Вартість робіт двадцять шість мільйонів гривень. Інтенсивно відновлюють зараз і інші вулиці міста.
В ремонті вулиця Котляревського, вулиця Київська – це дві вулиці з трамвайними коліями.
які також були розпочаті в липні місяці, так як і вулиця Садова. От, вулиця Мечнікова, дуже у нас великий складний об'єкт, вулиця Богданівська.
Цього тижня у Львові планують взятися за ремонт вулиць Пулюя та Трускавецької та розпочати другу частину на Богданівській – від дороги Кривчицької до Золочівської. Ірина Качмарик, Олег Максимів. Новини.
У Львові розпочали реставрувати фасад музею Пінзеля. Нині на об'єкті встановили відповідне рештування. Ремонт коштує більше трьох мільйонів гривень. Над роботою працюють виключно українські реставратори. Першочергово візьмуться облагороджувати стіни, які виходять на площу Митну та вулицю Личаківську. За попередніми підрахунками очікують, що завершать реставрацію до кінця осені. Паралельно підрядники зремонтують і дах архітектурної пам'ятки.
В даний момент проводяться роботи на площі Митній. Там, ну, створюється новий громадський простір. І в першу чергу треба виконати роботи ті зі сторони площі Митної, ну, фактично головний фасад пам'ятки, і, очевидно, можливо, трошки зайдуть на бічні фасади.
Львів'янам профінансують проекти за кошти міського бюджету. Від сьогодні до п'ятнадцятого вересня ініціативні мешканці міста можуть подавати онлайн-заяву власної ідеї, а вже наступного року отримують кошти на її реалізацію. Отримати грант від міста можна на маленький проект районного рівня до двохсот тисяч та великий місцевого значення до трьох мільйонів гривень. Докладніше про це далі в матеріалі Ольги Матейчук.
Згуртувалися разом. Ініціативні мешканці Сихова власними силами створили маленький скверик у серці спального району. Тепер, зізнаються мешканці, є й де погуляти з дитиною і відпочити.
Тут скверика не було, тут була така просто доріжка, де діти бігали. А зараз зробили гарний скверик, дуже гарно. Дуже подобається, діти бавляться.
На реалізацію ідеї збирали гроші серед місцевих. Частину надало місто з бюджету розвитку.
Витратили ми сімсот гривень на бруки, заміну бруківки, мощення, біля двісті тисяч гривень на дерева і лавки, півтора мільйони очікується, щоб закінчити сквер повністю. Ну і, напевно, нам треба ще тисяч десь триста, щоб завершити справу з бетонами, з повною кількістю лавок і з новими деревами.
Попереду амбітні плани – будівництво сухого фонтану. Однак поки на це грошей нема. У ратуші стверджують, для таких ініціативних людей на реалізацію проєктів знайдуть гроші. Від сьогодні стартує прийом проєктів і фінансуватимуться вони за кошти з бюджету участі. Він складає один відсоток з бюджету, тобто один і шість мільярда гривень. Подати заявку можна онлайн або ж у ЦНАПі. Найкращий проєкт обиратимуть самі ж львів'яни, голосуючи на сайті.
З п'ятнадцятого Вересня по перше листопада проекти будуть аналізуватися в районних адміністраціях, в профільних управліннях щодо можливості втілення цих проєктів. Власне, з першого по п'ятнадцяте листопада буде відбуватися голосування.
Була розроблена електронна система, яка передається місту для того, щоб безпосередньо громадяни через цю електронну систему могли подавати проекти, могли голосувати, і відповідно ті проекти, які наберуть найбільше голосів, були імплементовані вже в бюджету наступного періоду.
Оголосять переможців вже першого грудня. Їхня кількість залежить від вартості вибраних проєктів. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.
У Львові для проїзду відкрили після ремонту вулицю Стуса, тож міські маршрутні автобуси номер чотири А, п'ятдесят три та двадцять шість тепер курсують по цій вулиці. У напрямку до Сихова ці маршрутки їхатимуть по Стуса, Тернопільській, Угорській. У зворотньому напрямку по вулиці Угорській, Карбишева, Стуса. Наразі вирішують, як курсуватимуть автобуси номер тридцять, оскільки, як з'ясувалось, пасажирам є зручніший нинішній маршрут руху, звітують у міській раді. Нагадаю, у зв'язку з ремонтом, ремонтними роботами на вулиці Стуса ці автобуси курсували за зміненими маршрутами. Задля здійснення мрії у новинах ми вже розповідали про двадцятирічного львів'янина, який на триколісному велосипеді планує вирушити до Португалії. Цими вихідними Іван Маслюк таки здійснив перший велокрок назустріч мрії. Іван з дитинства марить мандрівками і мріє побачити океан. Крутити педалі хлопець буде не сам. У хлопця легка форма Д Ц П, тому у велоподорож із ним відправляться ще двоє його друзів. Львів'яни подолають понад п'ять тисяч кілометрів.
Ми просто виїжджали на трасу, де мало машин, і відпрацьовували маневри, потім я тягнув просто Олега там по декілька кілометрів вже. Ну, так, так ми імітували гори, тому що Соснівка рівнинна місцевість, і там гір нема, а нас чекають гори альпійські, двісті сімдесят кілометрів маршруту.
Ми проїдемо п'ять тисяч кілометрів за приблизно сто днів. Перетнемо дванадцять країн. Перша країна в'їзду буде Польща, потім буде Словаччина, Чехія, Німеччина і аж, аж до Португалії через Іспанію, Францію.
Іван подорожуватиме на спеціальному триколісному велосипеді. Його привезли благодійники з Німеччини. Попри хворобу, до тривалої поїздки хлопець фізично готовий. Разом друзі щодня тренувалися. За два місяці наїздили майже тисячу кілометрів. Коштуватиме мандрівка дванадцять тисяч євро. Гроші та спорядження приятелям зібрали небайдужі люди.
Навіть не віриться, ну я не вірила в таке, що можуть бути такі хлопці, такі наполегливі і такі, що в нього повірили. Вони повірили фактично в нього. Якби вони не повірили в нього, то вони б не зробили такої його мрію реальністю.
Берегти традиції Бойківського краю. На Турківщині вихідними відзначили свято хліба. У гірському селищі Бориня таке свято провели вперше. За словами організаторів, саме у гірському регіоні по-особливому шанують хліб, бо знають йому ціну. Він їм дається важкою працею з обробітку землі на крутосхилах. Зернові чоловікам доводиться косити вручну, а жінкам жати старовинними серпами. Окрім цього, у бойків хліб завжди був символом життя. Хлібом вітали новонародження, новонароджене маля, з хлібом проводжали дитину до школи та благословляли на подружжя. Докладніше про свято хліба далі Віталій Гаматин.
Один із найбагатших періодів Карпатського регіону – це середина, кінець серпня. Косарі йдуть зранку, беруть тормозки, дружини їхні допомагають. І так люди збирають обжинки.
За давнини косити у родині вміли всі, адже землі у селян було багато, тож уже з малолітнього віку батьки прививали любов до роботи своїм нащадкам. Зараз уже час не той, однак семирічний Данило кладе покоси зернових не по-дитячому.
Я кошу жито, щоб намалювати хліба, на свято хліба. Але спершу в мене от була коса маленька, а тепер тато мені купив, я кошу велику.
Під час обжинків працюють цілою родиною. За покосом чоловіка обов'язково йшла господиня та зв'язувала жито у снопи. Далі зібраний урожай складали у кіпки та чекали, допоки зерно висохне.
Я зібрала колосся докупи, тепер зв'язала отаке веретено, повересло. Тепер я беру нижній кінець, загинаю отак, під так. Тепер я його повертаю, травичка не дає. Легенько повертаю. Тепер робимо так. Раз, два. І тепер так, отак загинаємо. Бачите? Отак. Так. Воно було гарненьке і рівненьке. І маємо готовий сніпок.
Для того, щоб робота йшла веселіше, місцеві музики обов'язково супроводжували обжинки піснею. Та всі ці традиції та обряди сьогодні більше театралізоване дійство, аніж буденність. Саме так у Карпатському регіоні навчають дітей історії предків.
Ми вирішили, що потрібно відродити традиції Бойківського краю. І спеціально під це було засіяне житнє поле. І В рамках відродження традицій Бойківського краю ми вирішили зробити саме в День села, зробити свято хліба, щоб діти прищеплялися до землі, щоб шанували свої традиції.
Проте новини все-таки знайшли родину, яка пече хліб за особливим рецептом, без дріжджів та добавок, а житні зерна перемелюють в старовинних жорнах.
Беремо закваски, беремо солі, цукру, трішечки олії і тоді даємо борошно, додаємо борошно.
І навіть дізналися основний інгредієнт особливого хліба.
Тут місимо хліб. Обов'язково треба молитись, щоб хліб получився з добрими думками, його місити.
Коли ж робота зроблена, селяни збирались всією родиною та відправлялись на вечірні гуляння до головної площі на селі. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
І на цю мить у нас все. Події дня, що минає, підсумуємо вже звично о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер гарячої лінії служби інформації Т Р К Львів двісті шістдесят один нуль шістдесят дев'ять нуль один. Нагадую, порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Не втрачайте віру у краще, ніколи не опускайте руки, не переставайте мріяти. Любові вам! Дякую, що з нами. До зустрічі!
Пам'ятаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, двадцять четвертого серпня, це був субота. Це був день полювання. І коли ми, мисливці, зустрілися після того, ми чекали, всі дивилися Верховну Раду, яка працювала в суботу двадцять четвертого серпня, і приїхали після того, коли рішення було проголосовано і одностайно прийнято Верховною Радою, це було за Кравчука, ми приїхали і один другого вітали. Не так з полюванням, як з Днем Незалежності. Щоб відчути День Незалежності, щоб знати, що воно таке, треба спочатку бути під чиїмось ковпаком. Тоді відчуваєш, що таке ти незалежний від когось, коли ти маєш своє слово, коли ти маєш свою рідну мову, коли ти можеш говорити на тій мові, можеш болівати, бути патріотом, а не якимось там ворогом народу. Звичайний патріотизм для кожної нації, для кожного народу – це є нормальне явище. А нам навіть забороняли в Союзі бути патріотами.